Фестиваль народного мистецтва «Джерела Турії» відбувся у селі Затурці Локачинського району. Масове дійство приурочене Міжнародному дню музеїв. Цього разу на нього запросили і родини, члени яких беруть участь у воєнних діях на сході країни.
Садиба родини Липинських вітала майстрів народної творчості, учасників художньої самодіяльності, квітникарів, художників та усіх шанувальників українських традицій. Хоча фестиваль має статус районного, на нього приїздять гості з усієї Волині.
Музей – осередок найбільшого просвітництва народу. А якщо село має саме такий музей, то ми бачимо, як сьогодні культура вертається в село, та істинна українська культура, хоча село давало державі культуру, мову, це університет народної мудрості, хліба щоденного насущного. І даний музей, ну, він не просто горить, він палає отою енергією творення великої культури.
Традиційне українське вбрання, рідна пісня, писанки, ткані декоративні доріжки та рушники, вироби з лози, витинанки. Справжнє народне свято вирувало на батьківщині видатного вченого і політичного діяча. Під час благодійної акції «Подаруй музею експонат» фонди Затурцівського меморіального музею В'ячеслава Липинського поповнились рукописами Григорія Гуртового, старовинними грошовими купюрами, шеститомником «Українські народні мелодії», виданим у Нью-Йорку тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
Хотіла подарувати для музею цю ляльку під назвою «Берегиня». Це моя авторська більшості робота. І, і в символ того, що цей музей дуже багато доклав до того, щоб зберегти українські традиції.
Під час урочистостей хвилиною мовчання гості фестивалю вшанували жертв політичних репресій та щиро вітали своїх земляків, які нині боронять рідну землю на сході країни.